Якщо настав час з дитиною вивчити календар, пропоную для перегляду вам ось такий календар, де можна, можна з дитиною підбирати та вивчати е, роки, наприклад, зараз дві тисячі двадцять п'ятий, е, такими стрілочками е, число третє, вивчити дні тижня стрілочками, вівторок, так? Вивчити місяці та пори року. Пори року і місяці зараз у нас трав... Ой, червень. Червень. Погоду визначати кожного дня. Яка зараз погода? Який одяг нам потрібно одіти? Наприклад, у нас дощ, так? Сюди кріпимо. Куди ми сьогодні підемо? У нас е, картки є тридцять шість карток з різними місцями. Наприклад, дитина хоче у іграшковий мага-, іграшковий магазин, крамницю. Цих тридцять шість карток із місцями, куди з дитиною можна піти в визначений день. До перукарні, підземний перехід, пошта, дитячий майданчик. Багато таких тут місць. Ще до календаря є роки, аж до дві тисячі тридцятого року календар. І стрілочки для визначення числа, дня, погоди, пори року, місяця і, да, і рок, рік. І куди з дитиною йдемо сьогодні. Ось такий календар, дуже зручний, формат А три, можна прикріпити на стіну, як у мене ось прикріплений. І вивчати з дитиною, визначати дати.